З нами має бути експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Доброго вечора вам, пане Юрію. Слава Україні!
Добрий вечір, дякую за запрошення вам.
Ми сподіваємося на те, звісно, що, що все буде добре і все ем, вдасться якось владнати, але бачимо, що ну, Російська Федерація справді вони там не збираються зупинятися, вони ескалують, вони знову ж таки роблять обстріли енергетики України і там щодня, щодня до цього вдаються. Скажіть, будь ласка, станом на теперішній тиждень, наскільки, наскільки ситуація у нас складна загалом по Україні?
Ну, вона, скажімо так, не покращилася з того часу, як навіть здавалося, що все добре. Тобто, от минулий опалювальний сезон ми завершили, так, літо пройшли, літо не було жарким, доволі таким прохолодним, свіжим, якщо глядачі зараз згадають, і це також впливало на енергосистему, тобто менші були потреби в електроенергії, тобто менше навантаження, плюс там сонячні електростанції сприяли, яких там багат, багацько дуже набудували. Е, але в цілому, от в певні пікові періоди дефіцит завжди був. Тобто дефіцит в енергосистемі завжди був, і ви можете навіть згадати, хто там, наприклад, цікавився цими питаннями, то Укренерго, оператор, вони постійно, постійно, кожен день, останній рік, вони постійно заявляли про дефіцит в енергосистемі, просили споживачів перенести використання потужних приладів на, то на ранко, то на денний час, то на нічний час. Тобто дефіцит був, енергосистема не була в якомусь хорошому стані. Я би її оцінював, моя така суб'єктивна думка, з врахуванням тих територій, які сьогодні контролює вже Росія, і коли ми не постачаємо електроенергію, населення, яке виїхало, зменшилось, промисловість. Навіть від цього обсягу наша енергосистема, її, от, скажімо, така ну, спроможність виробляти електроенергію, розподіляти, постачати, це десь сімдесят відсотків, від ста відсотків, якщо дивитися до війни. Тобто хтось скаже, ну а як же ж ми тоді проходили от зиму там, попередні роки? Ну, за рахунок того, що теплі зими були, раз, це най-, най-, найважливіший фактор, і за рахунок обмеження електроенергії для промислових споживачів. Тобто це було постійно, це було присутнє постійно всі кризові періоди. Ну, але погодні умови, звичайно, грали важливу роль. Тому зараз, на жаль, з тими ударами, які ми бачимо, по основному по гідроелектростанціям, по тепловим електроцентралям, по деяким розподільчим елементам, тобто підстанції, це все послаблює енергосистему, тобто вона рухається в сторону пониження. Тобто цих сімдесят відсотків це вже в минулому, тобто це ще нижче зараз. Показники, я думаю, таким чином можна оцінювати, і тому ми бачимо такі, скажімо, такі дуже, ну, дуже песимістичні, насправді, прогнози там, від там, президента Зеленського, там, до мерів міст, наприклад, в тому числі Львова, наприклад, так, Тобто Андрій Садовий, який в минулому сезоні, я пам'ятаю, чи позаминулому, у нього, у нього така фішка, напевно, це ці е, печі, ну, груби, як він каже, що треба там груби. Я так розумію, це в нього ідея фікс така. Тобто, але це з однієї сторони зрозуміло і добре, це як вихід з ситуації, але не всюди це можна поставити, не всі можуть це реалізувати, тому, на жаль, якби це більше така, знаєте, якби емоційна підтримка, тобто, що можна вийти з ситуації, але, знову ж таки, ми розуміємо, що ми живемо в двадцять першому столітті, так, і всі в село не переїдуть в будиночок, як була колись порада в міністр-, з міністерства, здається, да, було таке, факт, це було, це можна знайти, якби історія пам'ятає це, і це була смішна і водночас невесела порада, тому що дуже важке життя насправді в таких умовах, тобто без е, певних цивілізаційних умов, до яких звикають люди.
Було таке, так.
Тому в нас ситуація складна, тому що ми навіть, навіть ці обмеження, які є зараз, вони радше такі, знаєте, е, ну, це тимчасові. Тобто вони, от в мене, наприклад, в мене графік, він сьогодні три рази мінявся за день.
Це в Києві?
Тобто то мало, так, це, так, так.
Це в Києві ви перебуваєте? Угу.
Тобто то мало бути відключення, то не мало бути, то знову мало бути.
Угу.
Тобто в результаті це наслідок того, що після кожних таких великих масштабних ударів, яких зазнавала енергосистема, тобто в двадцять другому році підстанції, в двадцять четвертому теплові електростанції і гідроелектростанції руйнували. І зараз, от, тобто це вже повторне, вже, знаєте, якщо можна так, знаєте, невесело сказати, знаєте, як в школі казали, повторення пройденого. От це Росія зараз робить те саме, тобто повторення пройденого. Тобто це вже завдають ударом по тих об'єктах, які або постраждали, але залишилися, скажімо так, в робочому стані більшому, або які не чіпали, тому що вони не були, скажімо так, ну, важливі з точки зору таких от розхитування енергосистеми. Тепер вони важливі. Тому в цілому зараз іде переналаштування системи. От після кожних таких хвиль ударів кожного року так йшло переналаштування системи, тому що десь зменшувались можливості виробництва електроенергії, тобто, ну, руйнували в буквальному розумінні об'єкти, теплові електростанції, в першу чергу ГЕС також, і зменшувались можливості пропускної потужності, тобто підстанції самі, тобто які, власне, є з елементом, який з'єднує виробника і споживача. І зараз от відбувається те саме, тобто десь, грубо кажучи, до тижня часу от ми будемо жити в таких мінливих графіках, але далі, я думаю, з похолоданнями, з усім, ну, я не бачу поки що, щоб сказати оптимістично, що навіть ми там, можливо, пройдемо якийсь період без обмежень електроенергії. Це в таких в кризових регіонах, критичних, тобто це в основному все-таки схід, південь, центр України. Я думаю, що захід України, він також може якби потрапляти в такі режими, але меншою мірою західні області. Ну, але з іншої сторони, якщо вже буде така ситуація критична, а вона може бути тоді, коли Коли буде холодна зима, тобто коли буде знижуватись температура, от навіть я вам скажу, що зараз один, оці дні такі деякі теплі, ну в середньому по Україні, такі теплі е, дні потепління, як називають.
Угу. Угу.
Навіть хтось бабине літо сказав, ну я не думаю, що це бабине літо, але таке потепління. І це відразу відображається на зменшенні росту споживання електроенергії, відповідно, е, менші графіки, відповідно, вже от протягом там завтрашнього дня прогнозуються, завтрашнього, післязавтрашнього. Але це, скажімо так, тимчасово, а далі будуть все-таки вже холода. І тому от зима, яка наближається, так, вона в будь-якому випадку поставить нас в умови, я думаю, обмеження електроенергії. Плюс складна ситуація з газом, так, це також буде додавати негативного свого такого ефекту, тому що якщо ще будуть обмеження газопостачання, такі вже думки лунають з боку Міненерго, так, тобто міністр енергетики Грінчук, так, вона, вона вже двічі говорила про те, що вже готові. Спочатку сказала, що ми вже розробили їх, ці плани відключення, тепер сказала, що вже готові алгоритми. Тобто алгоритми мається на увазі, ну, бо місто не має одної труби, скажімо так, є декілька газових мереж, тобто, ну, якась більша, якась менша. І от таким чином намагатимуться, скажімо так, виходити з ситуації, коли буде дефіцит газу. Я думаю, що навіть е, Західна Україна, там, де, ну, сховища є газові, так, і в основному будемо, ну, не в основному, а частину газу будемо піднімати із сховищ і подавати на всіх інших споживачів також в Україні. Е, і навіть там, я думаю, можуть бути також обмеження газопостачання, якщо це буде, звичайно. Ну, це крайній варіант, але судячи з того, скажімо так, кажу, навіть офіційні заяви, навіть офіційні такі приготування, так, то це, скажімо так, дуже близько. Тобто ми стоїмо від цього за один крок, я би так сказав.
Коли ви кажете про сімдесят відсотків того, що зараз є у співвідношенні до ста відсотків, коли все працювало без поломок, то воно так ніби, знаєте, ну сімдесят відсотків ще не так зле. Але тут питання в тому, що справді як далі буде ворог себе поводити, що вони ще можуть робити, а вони свою тактику змінюють, і ви теж про це кажете, вони йдуть по, по колу, тобто ще раз б'ють в ті самі місця, в які вони били. Я також десь читала інформацію про те, що вони для цих своїх теперішніх вже ударів застосовують і використовують енергетиків, тобто там прямо в живому часі сидять люди, які дуже добре розуміються на цих енергетичних системах, і вони ніби їм кажуть, куди бити, знаєте, щоб це максимально завдати нам шкоди. А, а, і також чула про ось це розбалансування, якого вони хочуть досягти по Україні, тобто що не буде електроенергії, її буде мало на сході і півдні України, а нас може бути тут на заході навіть якийсь надлишок, який також це не плюс. А можете трохи більше про це пояснити? От що, про що йдеться і що, можливо, ми можемо робити, аби, ну, якось допомогти цьому балансуванню? Чи, чи це взагалі реально зробити на, на рівні людей, на рівні споживачів? Чи це мають бути якісь заходи такого а, більш професійного всеукраїнського масштабу?
Ну, стосовно енергетиків, які там можуть допомагати російській армії, ну, я не думаю, що це якась така надзвичайна, я думаю, чи якийсь секретом може бути. Це, напевно, закономірно і логічно.
Угу.
Плюс, якби, ну, об'єктивно, українська енергосистема і, в принципі, енергосистема багатьох країн світу, це не є секретом, вона відкрита, всі знають, де знаходяться станції, газорозподільчі, підземні сховища, уявляють, ну, яке обладнання там знаходиться. А в Росії точно знають, яке у нас обладнання знаходиться також. І тому це, це, знаєте, рекомендації стосовно, наприклад, як впливати, знаєте, ну, що краще порушити, щоб завалилася вся система доміно, так, ну, якщо так порівняти, так, всі бачили, напевно, як там одне доміно завалюють і валяться всі інші, такі бувають різні такі цікаві відео, демонстрації.
На жаль.
То це так, це, скоріш за все, тут більш важлива роль енергетиків, які можуть це розуміти. Ну, на жаль, так, це ідеологія, люди можуть це підтримувати і давати такі рекомендації з ідеологічних позицій, наприклад. Стосовно балансування, стосовно того, дійсно, те, що пошкодження більші на території Сходу, на території Півдня, так, то це, ну, на жаль, плюс якби Одеса, наприклад, це дефіцитний регіон. Харківський регіон, ну, звичайно, якби там Зміївську ТЕС і Харківську ТЕЦ п'ять, такі великі об'єкти не, не вивели з ладу, так, ну, тимчасово, сподіваємося, ну, бо їх можна відбудувати, то, звичайно, вони, вони би краще себе почували, але так, вони енергодефіцитний регіон все одно. Так само, як Чернігівська, наприклад, і Сумська область. Вони зазнали таких ударів в силу своїх, своєї вже такої, знаєте, вони стали прифронтовими областями, тобто фактично там лінія фронту також проходить, так, от Курською областю поряд. Е, і, і це вплинуло на них. І вони слабо розвинуті е, з точки зору виробництва електроенергії, в них мало, і з точки зору розподілу також підстанції. І тому їх легше, скажімо так, було похитнути, і там зараз такі значні проблеми насправді. Тобто вони будуть тяжко зиму переживати, як Одеса, Харків, от останні всі роки переживають тяжко зими. Там буде менше, але це не означає, що можна буде отой надлишок, як ви кажете, там взяти і пере, перенаправити в ті регіони. Ну, на жаль, так не вийде це здійснити. Все, що можна буде зробити, це е, дійсно, скажімо так, за рахунок імпорту електроенергії, ну, в основному, скажімо так, можна стабілізувати роботу енергосистеми, тобто не дати споживачам, виробникам, точніше, припинити свою діяльність, ну, вийти в ноль, відключитися, якщо так грубо сказати. І це, скажімо так, дає можливість на тих територіях, схід, південь, будемо так, умовно казати, центр, ну, мінімізувати е, ті відключення, які можуть бути. Тобто там, умовно, замість там двадцяти годин електроенергії, якщо там може не бути такі ситуації, там може бути відключення, там, які будуть загально там, до дванадцяти годин, наприклад. Але це, знову ж таки, все буде залежати від погоди, раз, і від стану, е, стану генерації, тобто виробника електроенергії, тобто АЕС, ТЕС і ГЕС. ТЕС і ГЕС, вони всі, ну не всі, але вони в більшості свої пошкоджені, і в них більша аварійність через це, тому що треба робити капітальні ремонти. Е, да, звичайно, залишаються АЕС, вони недоторканими залишаються, і слава Богу, е, бо це найслабший елемент. Тобто ті підстанції, які з'єднують і високовольтні лінії, так які з'єднують АЕС-блоки, ну самі АЕС, тобто АЕС це декілька блоків, так на Південноукраїнській три, там Хмельницькій дві, Рівненській чотири блоки. І оці високовольтні станції, підстанції, так, вони, якщо будуть пошкоджені, то це може призвести дійсно до блекаута. Тобто, бо навіть якщо одна атомна станція вийде, повністю відключиться, так, ми бачили такі, до речі, періоди. От влітку було фактично минулого року, коли, коли тоді в літній період були там ремонтні роботи наклалися, і от фактично всі теплові електростанції були в режимі ремонтів після ракетних ударів. І тоді, скажімо так, тривалі були відключення навіть вночі, навіть в нічний період, коли, в принципі, АЕС мали виробляти би достатньо електроенергії для нічного споживання, але навіть цього не вистачало. Тому це ризики, і от те, що АЕС працюють стабільно поки що, дай Бог, щоб вони і працювали стабільно і принаймні закривали частину електроенергії, яку буде вистачати навіть, ну, на певний період з відключеннями навіть жити, так? Тобто навіть якщо будуть відключення, а вони, скоріше за все, будуть. Розумієте, сценарій і прогноз на минулий рік він не змінився. Просто минула зима була надзвичайно тепла, скорочення роботи промисловості в минулому році також відзначалося. Уже з осені, уже в зиму ми війшли, ну, скороченим роботам, скороченою роботою промисловості в частині споживання електроенергії і газу також. З газом також уже тоді проявилися проблеми, нам його не вистачало, дефіцит, при тому, що ми і видобували свій газ, і ударів тоді не завдавали росіяни по, по видобутку. Це вже почалось ближче до завершення опалювального сезону, фактично вже під кінець. Тому сказати, що буде легка зима, ну, напевно, так не скажеш.
Ну і ми точно ще будемо робити свої якісь від, у відповідь дії до Російської Федерації. Це теж правда, бо ну, війна триває, ми ж теж не будемо зупинятися. А тут ви, ви сказали, що Росія дуже добре знає все про нашу енергетичну систему, а ми про їхню знаємо? Ми можемо казати, що в нас теж є ця інформація, як у них там все працює.
Та є, є, воно відкрите, це все відкрите, і, знаєте, воно не є, скажімо, таким певним секретом. Навіть є плани розвитку, є проблеми, які у них є. Ну, часто у нас можуть це подавати з певним перебільшенням. Тобто вони також, як і ми, скажімо так, нащадок радянської системи і в частині електрогенерації, і в частині газової. Просто вони десь розвивали щось більше, наприклад, десь менше розвивали, десь не встигали щось робити. У них, скажімо, я думаю, свої проблеми, у них своїх проблем вистачає. Але так, це відомо, і навіть по тим ен пе зе, так, нафтопереробним заводам, по яким завдають ударів, ну, правда, так, якби до кінця не зрозуміло, чомусь десь так завжди в новинах я, наприклад, слухаю, кажуть, невідомі безпілотники. Ну, невідомі, значить невідомі.
Але там також видно, що ударів більше завдавали по тим установкам, які відповідають за виробництво бензину. Так? Тобто це така слабка частина завжди була, ну, російської нафтопереробки, вони мало його виробляли просто. І вони і для свого ринку його, ну, в принципі, не виробляли більше, ніж треба. І, відповідно, коли є пошкодження, то це впливає, наприклад, на споживачів, може впливати. Але вони перекинули частину обсягів нафти на виробництво бензину і на його експорт, так? Бо вони наростили за рахунок того, що, ну, скажімо так, оці всі обмеження, які вони стараються обходити і обходять успішно, ну, от така фактична реальність. Так от подивимось, цікаві рішення були Трампа, так от щодо Роснефті, щодо Лукойла, там такі очікування є. Ну, я так скептично ставлюсь, тому що, знаєте, це, як ми побачили попередні три роки, завжди знаходиться умовна Індія, так, країна, так, е, при всій повазі, так, тому що Індія має право це робити, це їхній вибір економічний, вони так зробили, вони замістили фактично ті країни, які е, раніше також купували нафту російську і просто в себе переробляли нафтопродукт, а тепер Індія переробляє і продає їм готовий нафтопродукт, уже там бензин, ну, в основному диспаливо. Тому знайдуть якби якийсь варіант, отакий через іншу третю країну якусь продавати цю нафту. Або Індія не буде так уступатись, тому що це для них важливо, це величезні гроші, вони на цьому заробляють.
Пане Юрію, наостанок ще від вас, як від експерта, а які можуть бути практичні поради для нашої аудиторії, для тих, хто нас дивиться? От ми чули про те, що нам колись радили знайти будиночок в селі, або принаймні якихось родичів в селі, де ви можете переїхати на певний час, коли в місті все буде зле. Слава Богу, в ті роки нам не доводилося аж так вдаватися до такого, але от, ну, що реально може бути? От кілька якихось таких кроків, на що повинні звернути увагу українці.
Ну, дивіться, нічого не міняється з тих порад, які були раніше. Тобто це певні мати запаси там продуктів, води, наприклад, або принаймні бути готовим до цього, там різних свічок, сірників навіть, там, ну зараз люди там і павербанки різні, там і ліхтарики, хто міг накупив, тобто, бо в когось навіть грошей на це не було і немає. Люди, хто міг, також зробив різні акумулятивні системи, там, які дають можливість більше, довший час там отримувати електроенергію, тобто з комфортом це почувати. Але проблема міст, багатоквартирних будинків в тому, що каналізація, системи водопостачання, так, вони на тривалий період вони не розраховані. Тобто, якщо будуть такі порушення, так, то ти не можеш обійтися без цивілізації, називаємо це так. І особливо в частині тепла. Тут, на жаль, на жаль, от поради не може бути взагалі. І той будиночок, над яким і ви так якби іронічно всміхаєтесь, і я так іронічно, але ну це не весело насправді. То, звичайно, будиночок було би добре, бо там можна якусь там мати варіант обігрітися. А в централізованому, в багатоквартирному будинку, там централізоване опалення, то ваша надія тільки на державу, те, що буде вирішене питання з постачанням, ну, наприклад, з постачанням тепла, тобто виробництвом, переробкою газу, роботою котельні, теплокомуненерго. І це сьогодні проблема, тому що ті очікування, які ми бачимо, так економії, до речі, знову ж таки, у Львові лунали такі думки, що пізніше почати опалювальний період, А там, наскільки я знаю, Теплокомуненерго отримують вказівки про те, щоб максимально економити газ, тобто температура в будинках буде понижуватися взимку. Якщо буде, знову ж таки, якщо буде зима звичайна, така холодна, то люди там, на жаль, відчують це дуже суттєво. І люди, навіть які мають автономне опалення, вони також це можуть відчути, тому що тиск в системі може понижуватись газу, і не у всіх навіть може працювати це, ну, опалення своє, тобто таке от, ну, автономне, як його називають. Це також проблема.